У тернопільських школярів закінчились канікули. Епідеміологи попереджують, кількість хворих на грип та ГРВІ серед дітей може зрости. Загалом рівень захворюваності на ці недуги станом на 28 березня в області зменшився, кажуть у санепідслужбі.
За тиждень, згідно щоденного моніторингу, захворіло 3566 осіб, з них половина, 50% – це діти та підлітки до 18 років. Спостерігається зниження захворюваності в порівнянні з попереднім тижнем на 16%. Ну, загалом вважаємо, що це пов'язано також із тим, що в нас з понеділка діти були на канікулах. Зменшилось, відповідно, і захворюваність серед дітей шкільного віку, якщо порівняти з попереднім тижнем, це в 1,5 рази.
Світлана Маціпура також зазначила, що станом на кінець березня на Тернопільщині зменшилась і кількість госпіталізованих хворих на грип та ГРВІ.